Саламчик, бро. В цьому відео ми знову будемо відкривати контейнери на Ukraine G T A. Ну все, а цього разу сто відсотків випадає нам Макларен. Ну, хотілося б чесно. Адже на каналі вийшло не одне відео про контейнери, і нам нічого ще досі цікавого не випадало. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера та вводи мій промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Йоу, ми знаходимось на нуль шостому сервері, на нашому балансі майже двадцять п'ять мільйонів гривень, а на годиннику чотирнадцята п'ятдесят шість. І рівно в п'ятнадцять нуль нуль в нас будуть контейнери. Я думаю, ви вже всі знаєте, що в останній час мені взагалі не везе по контейнерам. Одні кажуть, що я дуже дорого відкриваю, а інші кажуть, що я невезучий. Та, блін, я схиляюся більше до другої думки, адже мені справді не везе. Коротше, у нас сьогодні є всі шанси цю фігню виправити. Банально залишається три хвилини і будемо зараз старатись відкривати. А ось і вони. Так, одразу залітаємо на Дубай. Січ тут ставлять, напевно, дуже велику суму. Я поставив зразу чотири мільйона гривень, чотири мільйона п'ятсот. Окей, давайте подивимось, є тут Дубай? Ага, більше немає Дубая. п'ять мільйона гривень. І не факт, що ми окупимось. п'ять мільйона триста поставили на цей контейнер. До речі, він є один. Ставимо максимальну ставочку. Я думаю, після цього не варто перебивати, тому що це капець. Так, тут тіпчики полегеньку відкривають. Як я і говорив, тут всього-навсього один Дубай. Так, і мене не перебили. Зрозуміло, що такі суми не будуть перебивати, тому що це овер. І якщо мені звітом щось випаде, ну це вже буде добре. Бо як випаде дві емки, я буду в тільті. двадцять секунд залишається, десять секунд. Ну і ми дізнаємось, що знаходиться всередині. три, два, один. Опа, сюди на базу, але ми походу в мінусі. Да, братва, ми є в мінусі. Продали порту за три мільйона гривень. Так, далі тут у нас є США, і на ньому поставили один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. Так, ну що, слухайте, варто взагалі перебивати чи ні? Окей, нехай відкривають і подивимось, що там взагалі всередині. Ага, тут походу не окуп. Ну, знаєте, виглядає як не окуп. На годиннику майже вісімнадцята нуль нуль і зараз припливають нові контейнери. Блін, не знаю, в цей раз відкривати який контейнер. Може, варто спробувати відкрити США? Ну, коротше, подивимось. І дивимося одразу. Опа, чиназис. Ставимо три мільйона. Поставили три мільйона гривень на кейс Дубая. Так, тут у нас стоїть чотири мільйона двісті, а тут два п'ятсот, три дев'ятсот. В загальному кейса США нема. А, він тільки один. три триста, йоу! Коротше, чотири мільйона хай буде. Так, а тут взагалі тіпчик за один мільйон відкриває, прикиньте. Нормально він собі так мутить. Получається три Дубая і один США. Ну і там далі Європа, Японія. Ну а я поставив чотири мільйона на ось цей контейнер. Боже, якщо переб'є, буде вообще тіль. Не надо, дядя, десять секунд. Диви, всі прибігли, їм цікаво. три, два, один.
Ага, походу мінус, прикиньте, чотири мільйона потратили, нагадую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, оце смаколик. Прикиньте, оце смаколик. Оцього, друзі, я чекав. О, тут же хтось відкриває за один мільйончик, прикиньте. Не знаю, напевно, мінус. Поставив таку ставку, аж самому страшно. По факту тут нічого не випаде цікавого, але хай буде. Якщо тіпи почнуть перебивати. <laughs> Ні, нехай буде, я не буду це забирати. <laughs> Типу, реально ніколи не відкривав Європу. І мені здається, там дроп какіш. Ну, сімсот сімдесят сім тисяч гривень, я думаю, цього не варті. Бляха, а що я радуюся? Ми в мінусі. В мене вісімнадцять мільйонів на балансі. три, два, один. Ой-ой-ой-ой-ой, бонуска. Коротше, братва, получається, я знов в мінусі. Я розумію, що, можливо, я ставлю великі ціни, але все ж таки, ну, хоча б раз в рік може дати якийсь автомобіль. Не знаю, там, Макларен, Ламборджіні, я знаю, Бугаті, ну що-небудь. Ну, скільки я вже разів відкриваю, мені реально ні разу не випадало. Залишається буквально хвилина і припливають наступні контейнери. Так, контейнери в нас вже є. Поставимо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на Японію. Я думаю, тут перебивати не будуть, адже тут а, по мінімалці навіть не беруть. Ну коротше, контейнер США один. Так, я так розумію, два кейси Дубай. Залишається п'ять секунд. Ой-ой-ой, щось мені здається не дуже. Ага, окуп кажеш, да? <laughs> Бляха, ми в мінусі. Які триста п'ятдесят ка? Йоу, ви що смієтесь чи що? Японія перестала нормально давати. І взагалі, послідній час припливають якісь гавняні контейнери. Тут Дубай стоїть за чотири мільйона і двісті тисяч гривень. Може то поставити? Добре, відкривається не наш контейнер. І дивимося, що знаходиться всередині.
Може, то поставити?
Опа, а всередині в нас така тема. Це, до речі, не окуп. Добре, що я реально не ставив, адже би зараз прогорів, дай Боже. На годиннику рівно дев'ята година, і у нас вже спавняться контейнери. Так, одразу залітаємо ставочкою. Один мільйончик гривень. Ой-ой-ой-ой. Один мільйончик триста поставили. Давайте ставимо один мільйончик чотириста п'ятдесят. Все, напевно, більше не будемо ставити. Так, один мільйончик триста. Тут США у нас стоїть за один мільйончик триста п'ятдесят, а тут взагалі за мільйон. Залишається п'ять секунд до відкриття. Боже, дай хороший дропчик. Давайте зразу за контейнер підемо. Будь ласочка, дай щось хороше. Ой-ой-ой-ой-ой, мустанг. До речі, не знаю, окуп чи ні. Давайте подивимось. Так, слухайте, ну ми в окупі. Продаємо порту чи назис? А, ну ми не в дуже <laughs> окупі, я поняв. Там ще, бляха, просто комісія. Тим часом тут лям двісті стоїть на ось цьому контейнері. Слухайте, може все-таки переб'ємо? Зіграємо як какіш. Ой-ой-ой-ой-ой. Лям чотириста вісімдесят і все, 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 спокійно, спокійно. Ой-ой, тут зараз буде битва за ставочку, дай боже. Лям п'ятсот п'ятдесят. Ай-яй-яй-яй-яй, грязючка. Іу, лям сімсот. Ви що, приколісти чи що? Ну тут важко сказати, що може бути окуп. Два мільйончика майже, йоу. Ви що, подуріли? Давайте швиденько біжимо на Дубай, тому що там поставили шість мільйонів. Скільки? дев'ять мільйонів? Та він зараз лівне. <laughs> Тіп поставив навіть більше, ладно, десять мільйонів гривень. Типу, він сто процентів лівне, я не вірю в то, що тіпчик зараз відкриє контейнер за десять мільйонів гривень. Диви, відкривається, прикинь. Ай-яй-яй-яй-яй, тіпчик в мінусі. Він приблизно коштує так три мільйончика і сімсот тисяч гривень. Тіпчик в тотальному мінусі. Відкривати цей контейнер за дев'ять мільйонів треба мати желізні яйця. Є такий варіант зараз просто перебити. Лям дев'ятсот ставимо, пуфик. Ну що ж, залишається десять секунд. три, два, один.
Сюда на базу? Ай-яй-яй, добре чи ні? О, братва, сюда. <laughs> Сюда на базу. Ми в плюсі. Ну, звісно, не дуже великий, але чи нас триста ка. На годиннику двадцять три п'ятдесят дев'ять і вже буквально через хвилинку припливають нові контейнери. Конкуренція все ж таки є. Слухайте, може то зразу на Дубай залетіти, я не знаю. Блін, ну хочеться, щоб випав якийсь Каділак, там Макларен. Взагалі такі дорогі тачки мені ще не випадали. Давайте дев'ятсот ка зразу ставлю, хай буде. Так, шістсот ка поставили. Лямчик, йоу. дев'ятсот п'ятдесят поставив. Ну слухайте, наш контейнер получається посередині, і якщо не переб'ють, а лямчик поставив ті, прикиньте. Так, скільки тут контейнер? Лям сімсот. Так, а тут, опа, лям сто. Лям двісті п'ятдесят закинув. Якщо зараз почнуть перебивати, буде таке собі. Йоу, що дикі чи що? Диви, зараз переб'є. <laughs> Лям шістсот кинули. Лям сімсот п'ятдесят ставив. Лям вісімсот. Йоу, ви що прикалуєтесь? два мільйона ставлю, два мільйона. Типу, ну це дуже ризиковано. Тим часом тут у нас контейнер за один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. А я поставив на жирне два мільйона. Це той самий контейнер, котрий знаходився посередині. Ну що, виходить, залишається дев'ять секунд. Ну що, братанчик, давай контейнер сюди, окуп. Сюди давай мені окуп. три, два, один. Ага, мінус, походу. А. <laughs> Прикиньте, потратив два мільйона гривень, мені випадає два дігла по сто тисяч гривень. Взагалі, як це працює? Типу, я розумію, що я ставлю дуже великі суми на такі контейнери, але все ж таки я вже стільки разів відкриваю, то могло би щось випасти. Так, усім, дай Боже. На годиннику майже дванадцята нуль нуль, і знову у нас скоро припливають контейнери. Цього разу це буде в послідній раз. Йоу, у нас контейнери заспавнились, та одразу пропоную бігти на Дубай Січ. Так, лям п'ятсот поставили вже, два мільйона п'ятсот ставимо, чотири чотириста, ого, чотири мільйона сюди. Так, за лямчик відкриваю, і тут в нас за п'ятсот ка. Коротше, поставив чотири мільйона і вісімсот, там же типи агряться, <laughs> бо я жорстко перебиваю. Ну а що робить? І мене перебили. Так, тут взагалі адмін відкриває США за два мільйона. Так, а тут в нас за лям п'ятсот. Ні, ну сьогодні за контейнер Дубай сильно б'ються. Опа, випадають шмотки, я поняв. Тип пише, тут Audi ар вісім. три, два, один. Так, коротше, продаємо і ми в мінусі. Так, два мільйона і двісті. Лям дев'ятсот. <laughs> Давайте ще сюди закинемо. О, дві двісті поставили. Йоу. два мільйона і двісті. Ну це багато. Може поставити, все-таки попробувати. Коротше, ставимо ось таку ставочку. Я не знаю, реально ставлю дуже жорсткі ставки. Тому що США, ну блін, якщо випаде Каділак, буде реально окуп. І мені Каділак всього-навсього один раз випадав. І це на якійсь там серії шляху бомжа. Ну все, залишається десять секунд. Цікаво, чи переб'ють чи ні. три, два, один. Іу, сюди на базу. Так, і виходить, ми в плюсі. Воу, бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також досить цікаво.